Всім величезний величезний привіт! Вітаю вас в Єва. Сьогодні знижки в Єві. Два дні тривають, нові знижки, новий кешбек шістнадцятого та сімнадцятого. Всі аерозольні засоби для догляду за взуттям, кешбек вісімдесят відсотків. Тобто на всі аерозольні засоби для взуття з кешбеком вісімдесят відсотків повертаються кошти на вашу карту Єва Мозаїка. Також бачу, деякі позиції є в акції, тобто з жовтим цінником. А це, ну, чудово, коли жовтий цінник ще й а, кешбек вісімдесят відсотків. шістнадцятого-сімнадцятого жовтня купуй дві будь-які одиниці засобів для миття посуду в посудомийній машині та отримай економію п'ятдесят на другу. Тобто купуєте одну упаковку будь-якої, будь-якого засобу для посудомийної машини та отримуєте другу, найдешевшу чеку зі знижкою п'ятдесят відсотків. До речі, хочу сказати, що зараз ці всі а, таблетки для посудомийної машинки зі знижкою. Подивимось, що тут зі знижкою. Сама таблетки двадцять чотири штуки в упаковці. Гель Сомат. Капсули Фейрі в упаковці сімнадцять штук. Фейрі капсули двадцять сім штук. Фініш Power двадцять таблеток в упаковці. Фініш Плюс в упаковці двадцять п'ять капсул. Та Фініш Сіль вагою півтора кілограма. Завжди вигідно шістнадцятого та сімнадцятого Зева туалетний папір тришаровий вісім штук. Та Делюкс Жасмин тришаровий також вісім штук зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної а, ціни. Уся Зева, да, вісім штук в упаковці зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось таку велику упаковку тришарової а, Зеви. вісім штук можна зараз придбати за сто двадцять дві гривні. І ось така а, Зева, тільки вже йде з ароматом, мабуть, да? Також сто двадцять дві гривні, тришаровий вісім штук.
вісімдесят відсотків кешбеку всі косметичні серветки. Тобто можна придбати серветки і буде вам нарахований кешбек вісімдесят відсотків на усі серветки шістнадцятого та сімнадцятого жовтня. Так, ось такі, опа, продасться, хочуть продаватися. Greenway сто п'ятдесят штук, двошарові, тридцять шість гривень. Дивіться, яка гарна упаковка. Мені дуже упаковка сподобалась, бірюзова така, мабуть, я її і заберу. Клінекси шістдесят вісім дев'яносто. Так, ось такий невеличкий сейлпак, сімдесят штук, а, тришаровий, шістдесят одна гривня. Бачу, сніжна панда, також в акції, двошарова сто п'ятдесят штук, сорок чотири гривні, можна сказати. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на паперовий рушник, а, двошаровий від торгової марки Літо, дві штуки в упаковці. Паперовий рушник від Greenway трьохшаровий. Так, тут щось таке цікаве, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла шістнадцятого та сімнадцятого. Це, мабуть, іде або Корея, або ще, якщо я не помиляюсь, Китай. Зараз подивлюсь. Да, це йде а, Корея. Зараз засоби від Кореї можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. А тут і креми для обличчя, маски для обличчя, очищуючі усілякі засоби для обличчя, креми для шкіри навколо очей. Бачу популярні з муцином равлика. Також хороші ціни зараз на сироватки для шкіри обличчя, теж зі знижками. Засіб для звуження пор для жирної шкіри сто двадцять мілілітрів. Маска крем для обличчя, це все йде Корея. Пінка для вмивання від Мізон двісті сорок дев'ять гривень. Пілінг скатка двісті дев'яносто чотири, ну, все зі знижкою п'ятдесят відсотків. Надзвичайно хороший засіб для очищення шкіри, очищення, очищуюча пінка, також зі знижкою. Гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей. Так, а тут у нас ось такий набір також можна придбати. Професійний набір для відновлення шкіри обличчя також можна придбати Мізон зі знижкою.
Сироватка для шкіри обличчя. Вага не бачу, на ціннику теж не вказано. А, бачу, двісті мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сироватка на основі сто відсотків гіалуроновій кислоті. Гіалурон, бачите, сто відсотків гіалурон, двісті мілілітрів. Навіть можна придбати ось такий плацентарний а, крем для обличчя. Крем для обличчя з муцином равлика сто дев'яносто дев'ять гривень. А, колагеновий ліфтинг крем для обличчя сто сорок дев'ять гривень. Це теж хороша дуже штучка. Так, бачу тут також щось в акції. Мабуть, дві штучки по ціні одного також. Да, купуй будь-яку одиницю пемс, пилок, терок, щіток для педикюру та отримай другу у подарунок. Тобто дві по ціні одній, шістнадцятого, сімнадцятого. Вибір в Єві дуже великий. Бачу шістнадцятого та сімнадцятого Рексона всі жіночі антиперспіранти зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Кулькові, спрей та ось такі олівцем стіки. Рексона спрей сімдесят чотири сімдесят. Кулькові Рексона сорок шість гривень. Чоловічі Рексона, чи це жіночі? Ні, це також жіночі, сорок шість гривень. Купую будь-які комбінації, дві одиниці аксесуарів для волосся на рожевому блістері та отримай третю у подарунок. один плюс один дорівнює три. шістнадцятого та сімнадцятого жовтня купуй будь-яку пару шкарпеток або пів панчохи двадцять ден, сорок ден та отримай другу пару у подарунок. один дорівнює два.
шістнадцятого та сімнадцятого колготи Classic двадцять та сорок ден лише тридцять гривень. двадцять ден. Чорний тридцять гривень. сорок ден. Дитячі колготи. О, бачу свої парфуми Moschino. Акція, да, шістнадцятого сімнадцятого Moschino Bleu Ля Мартіна. Вся парфумерія п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ну, якщо у вас є якийсь улюблений аромат, який закінчується, або ви його нанесли в магазині і він вам сподобався, от зараз є можливість купити зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось мій улюблений на сьогоднішній день, дуже його обожнюю. Великий і маленький п'ятдесят мілілітрів. Вже нема чим бризкати, все вибризкали. <laughs> Хочу побажати всього найкращого. Я буду закінчувати відео і знімати наступне. Мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі!